Привіт! Я Руслана і ви на каналі MOYO. У цьому відео я постараюсь вам доступно пояснити, як нова електрошвабра Karcher FC 2-4 значно полегшить вам догляд за вашою підлогою. Поїхали! Ця легка і маневрена красуня пилососить підлогу і миє її одночасно. Тобто вам не потрібно спочатку збирати сухе сміття, а потім брати ганчірку і мити підлогу. Karcher думає за вас. Наприклад, у вас на кухні на підлозі опинилось якесь там печиво, крупа чи, можливо, навіть кетчуп. Ви берете Karcher, знімаєте швабру з платформи. І для того, щоб почати роботу, вам потрібно просто опустити ручку ось так.
Вау!
Головне, щоб ось тут стояв заряджений акумулятор. Ніяких дротів, сенсорів і кнопок. Швабра думає за вас, тобто вона розуміє, що саме в цей момент вам потрібна її допомога. Це резервуар для води. Сюди наливаєте воду максимум 200 мл і додаєте миючий засіб. Ось сюди. Karcher пропонує вам свій миючий засіб. Якщо він вам сподобається, ви можете його докупити у більших об'ємах. А загалом рекомендовано брати миючий засіб, який не є концентрованою хімією, і той, який не дуже піниться, якщо ви не хочете вдома влаштувати якусь пінну вечірку, яка буде звідусіль виливатися. Вода опускається по ось цій насадці і подається на валик. Бруд не розноситься по підлозі, а збирається роликовими щітками, які постійно обертаються і самоочищаються об цю стінку. На підлогу завжди подається виключно чиста вода, а брудна одразу збирається в окремий бак для брудної води. Не хвилюйтеся, що ось цей контейнер менший і з нього може политися брудна вода. Логічно, що вся вода з цього контейнера не перейде ось сюди, тому що значна частина вологи залишиться на чистій підлозі. А як бути з набридливим волоссям чи шерстю тварин на підлозі? Розробники про це теж подбали. Волосся не збирається на валику, який обертається, а затримується на спеціальних зацепах. І потім спеціальним аксесуаром, який йде в комплекті, можна це волосся легко зібрати і викинути. Порада. Краще запускати швабру на вологому валику. Тобто налити на підлогу води і почати працювати, або зняти валик і намочити його під краном. Це потрібно для того, аби валик не прокручувався в суху і тим самим не стирався, тоді він прослужить вам довше. Ця нова модель цінна тим, що тут є ось такий змінний акумулятор. Тобто, якщо він у вас розрядився, ви його замінили, поставили інакший і працюєте далі. Взагалі, ця модель – це оптимальне рішення для приміщень десь площею до 70 метрів квадратних. І один ось такий акумулятор розрахований на 20 хвилин активної роботи. А в комплекті йде ось такий додатковий зарядний пристрій. Все дуже просто. Тепер розповім про догляд. У зібраному вигляді швабру краще не мийте. Робіть ось так. Усі деталі розібрали, промили під проточною водою і зібрали назад.
А ось сюди можна поставити валик, аби він сохнув після прибирання. Для відпочинку швабри є ось така станція паркування. Тут класно те, що на ній електрошвабра стоїть самостійно і не падає, тобто не потрібно її ні до чого спирати, тому можете ставити хоч посеред кімнати. Ця електрошвабра створена саме для твердої підлоги з дерева або каменю. Килими нею почистити не вийде. Якщо ви хочете вичистити ваш килим, то скористайтеся пилососом Керхер. Огляд на нього ось тут. На цьому все. Якщо у вас є додаткові запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях, і ми постараємося відповісти. Якщо огляд був для вас корисний, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступні огляди. Па-па!